І права пішоходів. На нерегульованих перехрестях пішоходи мають право переходити дорогу, якщо немає позначеного пішохідного переходу. Так. За наявності підземних і надземних пішохідних переходів пішоходи повинні переходити проїзну частину тільки по них. Чи має право пішохід вимагати від органів виконавчої влади, власників автомобільних доріг, вулиць та залізничних переїздів створення умов для забезпечення безпеки дорожнього руху? Має. Чи дозволено пішоходам переходити проїзну частину на цій ділянці дороги? Заборонено. Чи правильно у даному випадку рухається пішохід по краю проїзної частини? Неправильно, оскільки повинні рухатись назустріч загальному потоку транспортних засобів. Пішоходи, які рухаються проїзною частиною чи узбіччям в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості, для своєчасного виявлення їх іншими учасниками дорожнього руху повинні використовувати світлоповертальні елементи, стрічки, наклейки, жилети або бути в одязі, який має світлоповертальні елементи, для своєчасного їх виявлення іншими учасниками дорожнього руху. Чи дозволено водити організовані групи дітей проїзною частиною? Заборонено. Де пішоходи повинні чекати на транспортний засіб? На тротуарах та на посадкових майданчиках, на узбіччі, а в разі відсутності тротуару та посадкового майданчика. Перший, третій варіант. Як повинні вчинити пішоходи, що переходять дорогу з розділювальною смугою на регульованому пішохідному переході, яким при переході проїзної частини одного напрямку, коли вони ще не дійшли до розділювальної смуги, загорівся сигнал світлофора, що забороняє рух? Повинні очікувати на розділювальній смузі і можуть продовжити перехід лише тоді, коли це буде дозволено відповідним сигналом світлофора. Чи має перевагу пішохід, якщо переходить дорогу на регульованому пішохідному переході? Має за наявності на те відповідного сигналу регулювальника чи світлофора.
Де пішоходам дозволено переходити дорогу, якщо є розділювальна смуга або дорога має чотири і більше смуги для руху в обох напрямках, а також у місцях, де встановлені огородження. На пішохідних переходах, в тому числі підземних і надземних. На регульованому пішохідному переході пішохід, який не встиг перейти проїзну частину дороги одного напрямку руху, для нього загорівся сигнал світлофора, що забороняє рух, повинен перебувати на острівці безпеки або лінії, що розділяє транспортні потоки протилежних напрямків, або на середині проїзної частини, і може продовжити перехід лише тоді, коли це буде дозволено відповідним сигналом світлофора, переконавшись у безпеці подальшого руху. Чи правильно в даному випадку рухається пішохід по краю проїзної частини? Правильно, оскільки рухається назустріч загальному потоку транспортних засобів. В яких випадках пішоходу дозволено рух краєм проїзної частини? За відсутності тротуарів або пішохідних доріжок і за відсутності узбіччя або неможливості рухатись ним. Де дозволяється водити організовані групи дітей за відсутності тротуарів і пішохідних доріжок? Тільки узбіччям дороги в напрямку руху транспортних засобів, колоною, але тільки в світлу пору доби і лише в супроводі дорослих. З якого боку від трамваю пішоходам дозволяється виходити на проїзну частину під час посадки на трамвай, якщо трамвайна зупинка не обладнана посадковими майданчиками? Лише з боку дверей і тільки після зупинки трамвая. Що заборонено пішоходам під час переходу проїзної частини навіть на пішохідному переході? Виходити на проїзну частину, не впевнившись у відсутності небезпеки для себе та інших учасників руху, раптово виходити чи вибігати на проїзну частину, в тому числі на пішохідний перехід. В якому напрямку дозволено рухатись організованим групам людей проїзною частиною?
Тільки в напрямку руху транспортних засобів колоною не більше як по чотири особи в ряду. Які дії зобов'язаний вжити пішохід в разі його причетності до дорожньо-транспортної пригоди? Записати прізвище і адреси очевидців, повідомити орган чи підрозділ поліції про пригоду, надати необхідні дані про себе і перебувати на місці до прибуття працівників поліції. Надати можливу допомогу потерпілим. За яких умов пішоходам дозволяється переходити дорогу поза межами пішохідного переходу або поза перехрестям? Якщо в зоні видимості немає переходу або перехрестя, а дорога має не більше як три смуги для руху в обох напрямках, при цьому пішохід повинен переконатись у відсутності небезпеки.